Вперше від початку повномасштабного вторгнення Миколаївський обласний краєзнавчий музей повноцінно відновив роботу. У лютому минулого року всі експозиції через постійні обстріли міста довелось демонтувати і вивозити до більш безпечного місця. До закладу, який 6 разів зазнавав ворожих атак, повернули частину експонатів і відкрили наново змонтовану колекцію стародавніх предметів у залах археології. Як все облаштовано, бачила наша колега Наталя Якобсон-Белібова. Вона зараз з нами наживо. Наталю, вітаємо вас. Розповідайте, в якому стані зараз цей заклад і, власне, чого коштувало його співробітникам вберегти ці безцінні з точки зору історії предмети.
Вітаю, колеги. Варто зазначити, що сам музей відкрив свої двері для відвідувачів ще у березні цього року. Однак в його стінах проводили виключно виставки картин, фоторобіт. Ну а для того, щоб повернути перші колекції, в його стіни довелось витратити не один місяць і багато зусиль співробітників. Це було важко робити в умовах війни, повертати колекцію, повертати вітрини. Однак це вдалося зробити і тематично переосмислити цю виставку археологічних предметів. Сам музей значно постраждав від всіх цих обстрілів. Останній з них, до речі, стався тут неподалік наприкінці квітня цього року. У музеї на фасаді з того боку, де зараз знаходимося, ми повилітали кілька разів всі вікна, їх довелось міняти. Також в самому музеї в деяких залах впала стеля, була пошкоджена котельня, освітлення. Більше 20 вітрин. Зараз вони перебувають на реставрації. Також на реставрації є деякі предмети колекції з музею. Однак більшість безцінної колекції все ж таки вдалося вивести в безпечне місце. Пропоную далі послухати пряму мову з цього приводу.
У нас до 22 лютого було представлено в експозиції 4655 предметів. Все це було фактично протягом доби демонтовано. Найбільш актуальні, найбільш видовищні та найбільш цінні як з історичної, так і з матеріальної точки зору речі були компактно упаковані і, власне кажучи, перебувають у безпеці.
Не просто все было. Эвакуация экспонатов – это тоже очень болезненный процесс. Вот Наталья Михайловна сидела, плакала в зале. То, что создавали, пришлось все разрушать. Если бы вы видели, как вносили этих птиц на первый этаж в коробках, потом их обратно поднимали. А лев – это вообще огромное животное, как его переносили с этого этажа вниз. Это просто лев, тигр, ну крупные животные.
Першими відкрили саме археологічні зали, і не остання причина в тому, що вони перебували у тому крилі, яке найменше постраждало від обстрілів. Тут представлені предмети давності від палеоліту і до середньовіччя, родзинка колекції амфор, якій понад 2400 років. Майже всі ці предмети свого часу під час археологічних розкопок знайшли миколаївські археологи на території Миколаївщини. А також ще одна родзинка – це античний торговий корабель, точніше його художнє втілення. На ньому показаний побут моряків, які перевозили Чорним морем тисячі років товари такими кораблями, а також показано, як саме вони перевозили свій товар, тобто амфори із оливковою олією та вином. Пропоную далі пряму мову послухати.
Судно затонуло в районе Кинбурнской косы, между Кинбурном и Тендрой, то есть, ну, как говорят исследователи, в акватории Черного моря. Там два торговых корабля, и решается вопрос, или, по крайней мере, в довоенный период было предложение поднимать остатки, но пока это технически сложно, материально достаточно затратно. То есть пока это все отложено до неопределенного времени. Таким образом мы просто напоминаем о подобных исследованиях.
Всього в Миколаївському обласному краєзнавчому музеї 15 експозиційних залів. Поступово співробітники планують їх наново монтувати і відновлювати. На черзі колекції, які присвячені природно-географічним особливостям Миколаївщини та історії музейної колекції. Поки що найцінніші предмети із цих колекцій перебуватимуть в евакуації до кінця війни. Ну а наразі це вся інформація. Колеги, передаю слово вам.
Дякуємо. Наталія Якобсон-Белібова була з нами на зв'язку і розповіла про відновлення роботи краєзнавчого музею у Миколаєві.